Ім'я Рубець має цікаву етимологію та історію. В Україні існує кілька прізвищ, пов'язаних із цим ім'ям, таких як Рубан, Рубанюк, Рубій, Рубіж. Це свідчить про його поширеність. Слово «рубцець» вживається в значеннях складка на одязі або шрам на тілі. Оселище висуває теорію, що рубець може походити від дієслів рубати або рубити. Однак більш ймовірним є припущення, що це ім'я є давньою слов'янською видозміною імені Грубець. Це ім'я збереглося у сербів у формі Грубац. Ім'я Рубець могло виникнути від прикметника грубий з початковим значенням товстун. Варто зазначити, що втрата звука і в поєднанні гр є наслідком впливу сусідніх мов, зокрема угорської, де такі зміни є звичним явищем. Ім'я Рубець стало відомим на території України та Білорусі досить пізно. Наприклад, у 1552 році в документі згадується Рубець Маркович в місті Мозир, а в 1715 році кріпаки з ім'ям Рубець Іван та Грубець Іван в селі Міжгір'я. Схожі на Рубець імена Губець, Рябець, Гудець, Кунець, Пунець, Пупець.